Виборчий округ номер сто двадцять шість із центром в Стрию охоплює усю територію Жидачівського та Стрийського районів. Порівняно з останніми виборами за змішаною системою в дві тисячі другому році, його межі практично не змінилися.
Виборчий округ номер сто двадцять шість, центр місто Стрий. Кількість виборців сто п'ятдесят три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять. Кількість виборчих дільниць двісті двадцять одна.
Виборча історія Стрийщини має свої давні патріотичні традиції. Так, в тисяча дев'ятсот десятому році тутешні жителі обрали своїм послом в Галицький сейм Євгена Петрушевича, який згодом стає президентом Західноукраїнської Народної Республіки.
На депутатський мандат у Стрийському виборчому окрузі претендують дванадцять кандидатів, з яких вісім представників політичних партій і чотири самовисуванці.
На Стрийщині довго тривала інтрига, хто ж стане єдиним узгодженим кандидатом від об'єднаної опозиції. Спочатку цю роль пророкували Ігорю Тенюху, військовому генералу, який хоч і багато років провів на флоті, Стрий для нього залишався рідним та дорогим містом. Згодом про бажання повернутися у політику заявив відомий стриянин Ігор Осташ, який має великий стаж у дипломатії та був колись народним депутатом. Врешті керівництво опозиції зупинилося на Олегові Канівцю, підприємцю та депутатові обласної ради кількох скликань.
Після аналізу критеріїв доброчесності громадянський рух «Чесно» оприлюднив запитання до кандидатів у народні депутати по округу номер сто двадцять шість. Канівець Олег Леонідович, партія «Громадянська позиція», Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Незмінність політичної позиції відповідно до волевиявлення виборців. У дві тисячі п'ятому році Олег Канівець вийшов з фракції «Наша Україна» у Львівській облраді та створив фракцію партії «Батьківщина». Непричетність до корупційних дій. За інформацією інтернет-видання «Вголос», перебуваючи в дві тисячі другому — шостому роках на посаді голови постійної депутатської комісії з питань приватизації та майна Львівської обласної ради, Олег Канівець фігурував у справі незаконної приватизації ресторану «Фестивальний». Цей заклад начебто було викуплено за заниженою вартістю всупереч рішенню сесії облради. Також під час голосування Олега Канівця в комісії відбулася низка скандальних приватизаційних процесів.
Кіт Андрій Богданович, партія «Удар». Факти порушень прав і свобод людини. Підконтрольну Андрію Коту корпорацію «Вінал Агро» звинувачували у заподіянні шкоди приватним домогосподарствам Львівської області. Так, жителі сіл, на території яких знаходяться поля корпорації, скаржаться, що через застосування підприємством хімікатів в агродіяльності поблизу пасовиськ їхня худоба хворіє. Також у ЗМІ оприлюднена інформація про причетність Андрія Кота до надання кіпрській фірмі Гербері Property Limited контролю над землями сільськогосподарського призначення шляхом укладення договорів оренди. Портал Депо також розмістив інформацію про причетність Андрія Кота до реалізації схем з надання контролю над земельними ділянками іноземним компаніям шляхом поглинання ними українських фірм, у користуванні яких ці землі перебувають. Муряш Андрій Богданович, Народна партія. Прозорість задекларованих доходів і майна та їх відповідність способу життя. Згідно поданої до Ц В К декларації, кандидат є приватним підприємцем, який у дві тисячі одинадцятому році не мав жодних доходів. Сума сукупного доходу сім'ї кандидата становить двадцять тисяч гривень на рік. Виходячи із прожиткового мінімуму для працездатних осіб у дві тисячі одинадцятому році, можна стверджувати, що вказаної у декларації суми недостатньо для задоволення основних соціальних потреб. Рябошапко Василь Іванович, самовисуванець. Факти порушень прав і свобод людини. У дві тисячі другому році журналісти сайту «Антитерор» скаржились на тиск і перешкоджання їх професійній діяльності з боку начальника У М В С у Львівській області Рябошапко Василя Івановича. У дві тисячі четвертому році народний депутат України Петро Писарчук звернувся до правоохоронних органів Львівської області з проханням провести розслідування щодо можливої причетності генерала Василя Рябошапка до замаху на його життя у двотисячному році. З такою вимогою у дві тисячі п'ятому році Писарчук також направив депутатський запит президенту, який попередньо підтримали двісті сорок чотири депутати. Пан Писарчук також стверджував, що Рябошапко, який у двохтисячному році очолював податкову міліцію, вимагав у нього переоформити дев'ять магазинів ДЗОВ ай пі ел на фірму своєї дружини. Після публічних обвинувачень Рябошапко подав позов до суду на Писарчука.
Непричетність до корупційних дій. У дві тисячі третьому році Рябошапка Василя Івановича було знято з посади начальника У М В С України у Львівській області саме за результатами доповіді голови Координаційного комітету боротьби з корупцією при президентові України. Водночас частина мас-медіа пояснювала це звільнення виключно політичними мотивами.
Ми знаємо Кота як депутата обласної ради, який працював у фракції Тігіпка. Коли вже десь так е, назрівали вибори, Кіт дуже так хитро зіграв, вийшов вроді би із партії Тігіпка, пішов в партію е, Кличка і зараз балотується по Стрийщині. В принципі, ми знаємо, що той є великий олігарх, має величезні землеволодіння, позабирав всякий різний спосіб у людей, селян, паї, дає їх в оренду французам і має величезні за то гроші.
Я більше віддам пропозицію Коту.
А якщо можна, чим Кіт, на вашу думку, краще з інших?
Він більш справедливий чоловік між ними. Він не є олігарх, він не вкладає гроші в чужі країни, а він старається робити для нашої країни.
Семенюк Анна Богданівна, це вона лікар, вона правозахисник, дослідниця Голодомору. Коротше, вона лікує тіла і душу людей.
Адмірал е, Тенюх, він йде самостійно вибирає, його народ не вибирає. Ніхто не знає, а Канівця вибирав народ. Це колектив вибирав. Наш колектив краще видно, кого вибрати.
У нас є тут багато, але негативних кандидатів, які, розумієте, хочуть пошкодити, е, сказати, Україні, українському народу і знищити державу, як Україну і мову. А є такі, розумієте, як Осташ, Кіт і другі, Тігіпко такі, то то є негативні люди, які, розумієте, підтримують Януковича. А Янукович хто то є?
Я не знаю, вони всі добре говорять, а хто добре зробить, то, то я не знаю.
На сто двадцять шостому Стрийському окрузі використовуються чи не всі відомі брудні технології, і висування кандидатів з однаковим прізвищем, і масовий чорний піар, і непрямий підкуп виборців. Також кандидати люблять звинувачувати один в одного в потенційній зраді, пророкуючи конкурентам долю тушок в майбутньому парламенті.
Передвиборча кампанія Олега Канівця вирізняється системною агітацією та діяльністю в окрузі його благодійного фонду «Добре серце».
Ігор Осташ також створив у Стрию свій власний благодійний фонд. Працює більше з виборцями поважного віку, які пам'ятають його попередню депутатську роботу. Основні досягнення, на яких акцентує увагу Осташ, що завдяки йому Стрий долучився до європейської спільноти університетів третього віку. А от агітаційна кампанія Андрія Кота характерна тим, що більше розповідає про свою родину, ніж про себе самого. Адже його мати Гошко Кіт є відомою громадською діячкою та політв'язнем радянських таборів. Ігор Тенюх на окрузі запам'ятався тим, що з'являється в адміральському мундирі.
Я би хотів, щоб ті, що прийдуть в парламент, в першу чергу пам'ятали, що вони туди прийшли творити закони, щоб утвердити українську державу для українського народу.
Я би їм побажала тільки добро, доброго здоров'я, щастя, і щоб вони попав той, котрий би Україну піддержав, і була б Україна настояща, а не така о.
Що побажати? Я побажаю, щоб вони відстояли Україну, але так, щоб національна була Україна, щоб не піддавались по тому, як раніше було в регіони, де хто перейшов, щоб вони не переходили, були твердими українцями, захищали наш український народ.
двадцять два роки тому тут вперше в новітній історії України на флагштоку Стрийської міської ради був піднятий жовто-синій прапор. Патріотичні традиції стриян не залишають сумнівів, що ті відповідально підійдуть до свого вибору.